Доброго ранку, Україно. Мене звуть Надія. Курочки сразу виходять із курника і шукають щось собі вкусне. Но я їм дала їсти вже сиру їжу. Там картопля, тиква, гарбуз, буряк і перемішала все дертю. Щось не всі виходять он. Сонечко світить, був ночі мороз, уже тане з кришем біжить вода. Ну і в мене ще є новина одна. <clears throat> У мене 4 кролиці. І 3 кролиці нічого мені не навели. Немає окота. Прохолостили. От цієї кролиці я теж не чекала, чесно говоря. Но на 8 березня, дивіться, я туди не заглядала, нічого, не дивилася. Але ж хочу показати, що вона дуже погано їсть. Сінце то хорошо, а так більше не бурячка. Я їй давала морковку і гарбуза. Вона так трошки гризоне і все. У неї стояла водичка, ну водичку я зараз убрала, дала сніг. І що я їй ще дам? Зараз покажу. Ось у мене є вівсяні пластівці. Ось такі. І вона їх добре їсть. Зараз сінце вберу. Ой. І насиплю. О, дивіться, вона вже знає про цю вкусняшку. І зараз прийде їсти. Коли я насипала, вона злякалася. Ну, хай не будемо їй мішати. Що про кур? Пушинка моя, яка несеться через день. Пушинка — це бролерша. Курочка ту, що ми купили, онде, біленька.
Декабл White. Одна тільки несеться. Остальні ні. Уже, мабуть, їм шостий місяць пішов, як я їх купила. Дев'ятимісячні купувала, і вони не несуться. Ось дві, а одної не бачу навіть, де вона. Ще, може, з курятника не вийшла. А, може, вона несеться. Да, вона в гнізді, да. Як я випускала, бачила її. Значить, вона знесе яйце, слава Богу. У нас так морозець. Водичка кожен день свіженька. Так що кролик, я думала, він поганий. Але ж кролиця навела, значить, вся проблема у кролицях. Може, зажиріли, хто його знає. Ну, три кролиці прохолостили. Так що це таке, друзі. Курочки люблять сінце таке дрібненьке. Я їм насушила на зиму. Так що вони їдять. Це я кинула в тіньочок, щоб не розставало і вони його не протоптали. Так що кроличка мене порадувала це на 8 березня якраз. Так що, друзі, таке. Пісок вони вже виїли он у миски. Там лежить цеглина. Щоб не перевертали миску, треба додати їм буде. Так що це таке з курочками, з кроликами. Оце така новина. І в нас така погода. Ранком сонечко. Ну, воно все сьогодні розтане, буде грязь, слякоть. Ну нічого, ми привикли до такої погоди. Все, друзі, всім до побачення. Пока-пока.